Ласкаво просимо на канал StarMind UA. Тут ми дивимося у майбутнє, де наука, технології, філософія переплітаються в один потік ідей. Сьогодні поговоримо про топ-5 професій майбутнього, які можуть змінити не лише економіку, а й саму природу людства. У 2100 році робота перестане бути просто способом заробітку. Вона стане інструментом для творення нової реальності. Чи зможемо ми зберегти людську душу в епоху машин? Як етика впливатиме на технології? Давайте розберімо 5 професій, які визначать хід еволюції і нашої цивілізації, і нас самих. Номер 5. Нано-медик. Фахівець з нанотехнологій у медицині. Ця професія виникне з потреби боротися з хворобами на молекулярному рівні, де нанороботи ремонтують клітини як мікроскопічні хірурги. У світі, де смерть може стати опцією, а не неминучістю, наномедик стає філософом безсмертя. Він змушує нас замислитися, чи варте вічне життя втрати природного циклу життя і смерті. Чи не перетворимося ми на богів, граючись з ДНК? Номер 4. Архітектор віртуальної реальності. Дизайнер імерсивних світів, де люди живуть, працюють і мріють у цифрових вимірах. Він створює не просто ігри, а альтернативні реальності для освіти, терапії чи навіть віртуальних суспільств. Ця роль кидає виклик нашій реальності. Якщо віртуальний світ стає невідмінним від фізичного, то де межа між ілюзією та правдою? Філософ Платон з його алегорією печери оживає. Чи не станемо ми в'язнями власних симуляцій, забуваючи про реальний світ? Номер 3. Етист штучного інтелекту. Фахівець, який розробляє моральні рамки для ШІ, забезпечуючи, щоб машини діяли етично, без упереджень чи загроз для людства. Він поєднує філософію, право та програмування. У еру, коли ШІ приймає рішення про життя і смерть від автономних авто до медичних діагнозів, цей професіонал стає охоронцем людської душі. Це нагадує питання Ісаака Азімова про закони робототехніки. Чи можемо ми наділити машини совістю, не втративши свою? Чи не перетвориться людство на рабів власних творінь? Номер 2. Спеціаліст з відновлення клімату. Інженер, який керує глобальними проектами з тераформінгу Землі, видаляючи вуглець, відновлюючи екосистеми та адаптуючи міста до змін. Ця професія – акт спокути за гріхи промислової ери, де ми, як вид, беремо відповідальність за планету. Філософськи – це про гармонію з природою. Чи зможемо ми стати стюартами Землі, а не її експлуататорами? І чи не є це кроком до космічної етики, коли ми колонізуємо інші планети?
Номер 1. Архітектор марсіанських колоній, творець поселень на червоній планеті, що поєднує архітектуру, біологію та космічну інженерію для створення самодостатніх міст. Це вершина людської амбіції, розширення за межі Землі, але з філософським підтекстом. Колонізуючи Марс, ми ставимо питання про нашу ідентичність як міжпланетного виду. Чи не повторимо помилки Землі, чи станемо мудрішими, створюючи суспільства, де технології служать гармонії? Це про спадщину. Ми будуємо не стіни, а мости до вічності. Друзі, ці професії не просто робота, а покликання, що формують нашу долю. Вони нагадують, майбутнє залежить від того, як ми поєднаємо інновації з мудрістю. Як ви думаєте, яка професія стане вашою? Чи додали б ви щось до цього топу? Напишіть у коментарях. Ваші думки можуть надихнути наступне відео. Якщо глибокі роздуми сподобались, лайкніть, поділіться з однодумцями і підпишіться на StarMind UA. Ми продовжуємо відкривати горизонти розуму. До нових зустрічей! І нехай ваша уява веде вас до зірок.